25.10 ми проводимо бізнес TikTok зустріч я. Хто ще буде, Анастасія, ти знаєш?
Это я буду.
<laughs> Ну, так.
<laughs> Це точно я буду.
Так.
Так, Саша Чек і Олексій Ідеалі стоматологія.
Олексій. Да, дивіться, я просто більш свій виступ пов'язую з бізнесом і з Тіктоком. Саша Чек — реклама і Тікток, і Олексій, він розповідає, ну, такі класні речі. 13-15 заповідей Тіктока. Такі можливі моменти, які і для бізнесу, і для реклами дуже важливі. Тому ще нам надали 10 додаткових місць в ресторані «Облака» в місті Одесі на 25 число. Тому хто хоче і чому хоче, напишіть в коментарях, і ми розглянемо вас і обов'язково запросимо. До речі, десь 5-10 молодих людей, харизматичних, цікавих, які не мають свій бізнес, можуть також бути присутніми. І навіть я комусь з них подарую курс від Олексія «Стоматології Ідеали», щоб попасти в круте ком'юніті. А особисто я вже дві зустрічі і в Овручі, і в Києві провів, проведу в Києві. Наступно у нас вже там десь четверо людей записано. Просто бізнес TikTok зустріч в нашому офісі, так, на 7-10 людей. Тому хто бажає в Києві, теж можете написати «хочу». Всім лайк від Шатило і Партнери.